Вітаю! В даному відео хочу показати такий класний корпус, який я знайшов в Китаї. Дуже багато корпусів я всяких вже, скажімо так, через себе прогнав. Дуже, дуже сильна проблема у них з пластиком. Сам пластик не дуже такий, як би пояснити, еластичний ось. Він твердий і він тонкий. Є, що більш-менш вже нормальні корпусочки, ось такого плану, як я показував одні з останніх ось ці корпуси, але вони йдуть трошки такі тонші. Тут ніби також полікарбонат, це пластик, але ось тут він набагато такий більш відчувається, що це дійсно він. Корпус по самому матеріалу, по попружності відповідає як і оригінальний акумулятор. Ось тут, в принципі, пластик той же самий, П С полікарбонат, оце оригінальний. І тут він дійсно щось схоже, що тут він є. Покажу, в якій він комплектації, цей корпус, що всередині, і буду збирати акумулятор. Сам пластик ось такий товстий. Так, спеціально зараз візьму і заміряю ще його. Так, всередині є ребра. А сам корпус класний, але один що мінус у нього — це його ширина. Якщо два по вісімнадцять, то він не поміщається в такий інструмент. А чисто так окремо, то скрізь він піде. Скоріше за все, хіба би щось я десь упустив. Так, досить така цікава плата. Цей корпус у мене вперше. Я ще такого плану не збирав і не бачив. Окремо тут видно, що живлення по світлодіодах, тобто мікросхема, яка відповідає за підсвітку на платі. Це каже про те, що може бути таке, що він буде світитись, коли заряджається. Ну, але це не точно. Так, транзистори. Так, Т М нуль тридцять Н нуль чотири Л. Якщо не помиляюсь, один транзистор на вісімдесят ампер і на, на сорок вольт напруги. Тобто якраз все супер тут по номіналах. Так, ось такі армовані доріжки. Досить класно те, що тут дійсно є армування, не тільки просто зачищено саму, саму обмазку цю. Також що тут можна ще, ще один поставити транзистор, але це, якщо міняти, то потрібно їх всі чотири міняти з однієї партії, з одним опором. Ну, коротше, їх потрібно підбирати правильно.
Температурний датчик. Він тут заходить в корпус. Ну, ось така плата. Доробляти я її не буду. Скоріше за все, що ну, може тільки пропаяю шунти і все. Так, тут більше нічого доробляти. Ну і тут ось ці кріплення, де заходить в плату, також я пропаяю. Так, по пластику, що ще тут? Холдер окремо всі банки буде тримати. Також тут е, є плюсом те, що воно закриває плюс і мінус. Вже як мінімум від механічних пошкоджень. Так, ось такі наклеєчки. Зараз наклею. І відповідно пластини для збірки. Так, все. Три пластини одинакові, одна пластина таким окремим виводом. Дві пластини силові також одинакові. Це для плати самої шурупчики, по ідеї. Ось тут і ось тут. А це для того, щоб корпус з'єднати. Сам корпус вже мав шурупи, я їх попередньо відкрутив чотири. Так, в принципі, і все. Це треба так збирати, скручувати. Буду збирати на Sony Murata V T C шість А, тобто він буде на вісім ампер. Ну, все як буде на наклейці, так і буде всередині. Останні десять елементів у мене були, такі, скажімо так, заначка. І вони будуть використані. Так, все, зараз забираю і спаяю елементи, поставлю. Так, ось наклею наклеєчки. Ну, ось так вони виглядають. Посилання на YouTube ще не налаштував. Як налаштую, постараюсь знайти ссылочку, скину на ці корпусочки. Так, все спаяв. Ось так виглядає готово зібраний акумулятор. Термопасту поставив для температурного датчику. Ось цього. І буду ставити плату на своє місце. Так, все встановив. Температурний датчик все супер. Зайшов в термопасту. Все на місці. Буду паяв.
Так, все, підпаяв. Заодно вже і почистив за кадром від каніфолі. Ось, все, готова збірочка. Тестую на опір, що покаже. Мені цікаво, що по виходу по транзисторах, який, яке буде падіння. Так, з акумулятора двадцять шість міліом. Так, замірюю на транзисторах чисто. двадцять дев'ять. три міліома виходить падіння. Це з клемами. тридцять міліом, двадцять дев'ять і дев'ять загальний опір. Ну, у загальному супер. Так, роблю ось такий язичок з скотчу. Тут він не клеїться. Для того, щоб воно при тому, коли працює вентилятор, повітря не роздувало в задню сторону сюди, а щоб циркулювало під кнопочку і, відповідно, через весь, ось так, через весь акумулятор. Воно так, в принципі, придумано, тільки тут а, немає отвору, виходить, потрібно було би тут робити в платі.
Так, на швидкість заряду це нічого не повпливає. На нагрів також не повпливає, тому що акумулятор буде заряджатись фактично однією ж тією самою током, що і його ємність, відповідно, він не буде грітись. Тобто зарядка буде давати максимально дев'ять ампер, а він сам вісім ампер. Так, все готово. Цікаво вже протестувати, до скількох вольт його зарядить оригінальна зарядка, тому що є випадки, що, що китайські плати не дають більше заряджати там, ніж дев'ятнадцять вольт або двадцять вольт. Так, дев'ятнадцять сімдесят два. І заодно перевірю нову зарядку, яку адаптував. Так, індикація нічого не висвітлює. Перший раз ставлю такий акумулятор на заряд. Ну, подивимось. Чекаю закінчення заряду. Так, зарядився акумулятор. Перевіримо, що тут у нас по напрузі. Індикатор супер показує. Видно все. Так, що тут є? двадцять п'ятдесят чотири, все супер. Це виходить, що тут чотири і один вольта на банці. І це вже можна сказати, що там акумулятор заряджений. Зараз покажу другий акумулятор, який в мене є такого ж типу, але трошки не такий. От так, ось такий акумулятор в мене є. Таких я придбав декілька штук, і вони виявились трошечки невдалим варіантом для зарядки, тому що зарядка їх відключає на дев'ятнадцять вольт. І виходить, що тут вісім ампер, а реально він ще два ампера не заряджається. Якраз отих півтора вольта не дозаряджає його по напрузі, по ємності. Так, покажу, які вони всередині, і порівняю якраз пластики, те, що я забув зразу показати.
Ось, знайшов такий же самий корпус, але не зібраний. Так, ці два у нас вже зібрані. Одним з цих акумуляторів, ось цей, я вже користуюсь, ну, півроку вже користуюсь. На даний момент він заряджений. Він заряджався оригінальною спочатку зарядкою, потім неоригінальною. Пластик тут не такий, ширина у них одинакова, плюс-мінус. Зверху він, як старі акумулятори ще до Star Protection, ось такий там виріз мали. Вентиляція така ж сама. З плюсів тут це клеми, тому що тут чотири групи контактів, а тут виходить дві групи. Ну, тут також чотири, тому що кожна ось ця ламелька, ось тут видно. Зверху і знизу прижимає. Типу виходить, що тут чотири групи контактів і, і тут чотири, але тут більш вона сильніше прижимається. Ну, то вже таке. Нюанси, так скажімо. Так, що у нас тут по пластику? По пластику у нас наступна ситуація. Цей пластик йде без маркування. Він ось такий. Зараз покажу цей другий. Цей також, ну, він з маркуванням. А також є тут дата виготовлення в нього. Ну, вже такий більш-менш варіант непоганий. Тут ніхто ні в чому не признається, що він все-таки зробив. Так, далі всередині перетинки. Тут набагато таких більше, підтримуючі. Є ось такі підтримуючі з боків, направляючі для цієї стінки. Також ось п'ять-чотири штуки. В цьому варіанті такого немає. А, тому, коли зібраний він, так, зараз плату пізніше покажу. Коли він зібраний, тому ось так можна продавити цю стінку. Тобто вона так тут плаває в цьому корпусі. Ось, наприклад, зібрав я його. І ось стінка тікає. Ну, звичайно, тут буде акумулятор всередині, елементи і так далі, що воно не втече так зразу, але все рівно, коли ось це зібрати, воно тут все монолітом тримається. Ну, це вже такі конструктивні моменти. Далі, сам пластик. Тут який плюс, що вентиляція є. Ось зараз покажу. Отак краще буде. А, така ж сама вентиляція використовується в акумуляторах X G T в Makita. У даному варіанті тут ці віконця закриті, але знизу є отвори. Хоча тут отвори також знизу є. Далі тут пластик. Є ребра всередині. Ось такі тут видно. Покажу більш детально.
Хоча вони там сильно не тримають, але все рівно, як би не було, таке, скажімо, як армування додаткове є. Тут все у нас рівненько. Товщина пластику. Ось, видно. От тут ідеально видно на самому цьому кантику. Ну, краще в цифрах. В цифрах у нас тут три міліметри чистих, можна сказати. Товщина. Цей варіант два і два і три міліметра. Ось видно. Тобто виходить на двадцять, на... Тобто виходить десь на двадцять відсотків цей тонше. А, не тільки в товщині ще й різниця, а в самий матеріал. Тут він такий, ну, більш-менш, а цей він набагато такий, як би сказати, тугіший і м'якший. Його так легше чуть-чуть рухати, ніж цей, хоча цей тонше. Виходить, що вони по міцності може і одинакові, але за рахунок товщини пластиків, я думаю, що в будь-якому випадку цей варіант виграє. А також він а, такий більш, більше тримається купи, можна такими простими словами сказати, через те, що в нього ось такі тут направляючі є, хоча тут також є, але через товщину, знову ж таки, пластику, воно тут набагато все надійніше. Так, ця сторона така же, тут низ ідентичний практично, хоча ножками відрізняється. Передня частина, тут вже була наклеєчка наклеєна. Ну і такі справи. Так, і по платі. Плата ось тут таким варіантом виконана, але, але саме основний момент це ось ці такі контакти виходять. Видно, тут більш, набагато більше площини, все прогільзовано. Ну, тут також все прогільзовано, проармовано, але плюс тут ще чотири транзистори, тут три транзистори. Навіть якщо вони одинакової потужності, ну навіть якщо ці потужніші за, за цих, то розсіювання тепла тут буде рівномірніший. Хоча тут, якщо подивитись по відстанях, то ось цей транзистор буде вже найменше навантажений. А в цьому варіанті виходить, що всі три транзистори плюс-мінус навантажені одинаково, тільки ну, ось цей крайній менш навантажений, тому що тут доріжка так далі йде до контактів. Хоча тут е, видно, що все прогільзовано, все проармовано і контакт тут суперовий. Ось. Все армовано додатково. І ось так за контакти. Це перший момент. Другий, ось тут така контактна група. Виходить, як в акумуляторах шестиамперних. Ось шестиамперний акумулятор. Це мій придбав акумулятор, він вийшов з ладу по причині плати. Тут з платою проблема була. Я знайшов проблему, елементи там всі цілі. І ось тут такі контакти. Виходить, що ці контакти набагато цікавіші. Всі шестиамперні акумулятори в Makita з такими контактами тепер. Ну, такі досить непогані. А за рахунок цього мені макітовські акумулятори набагато більше подобаються через те, що тут є нормальний такий контакт з акумулятором і інструментом. Ось навіть якщо якийсь повербанк або ліхтарик там немає навантаження, то вони роблять ось такі коротенькі контакти. Але тут, як би сказати, тут і того стає. Але при інструменті, там де велике навантаження, то це відіграє велику роль. Тому що, як би не було, що в таких акумуляторах, наприклад, ось тут дві групи контактів і тут виходить вісім контактів, то є різниця. Як би воно не було. В DeWalt вже зроблені нові контакти, ну, трошки відступлю від теми. Нові акумулятори вже йдуть з ось такими контактами. Оце замінник, але в оригіналі така ж сама ситуація. Не знаю, може й оригінальні такі плати.
Суть в тому, що ось пластини йдуть товсті, пружинисті такі досить, і тут виходить шість контактів силових. Тобто також є такий, скажімо так, варіант вирішення цього питання. Такі е, контакти вже стоять в акумуляторах десятиамперні, восьмиамперні, якщо не помиляюсь, шестиамперні вже з нових років. Ну, це вже таке. Так, е, тестування даного акумулятора, який зібрав, вже, мабуть, зроблю в другому відео, хоча, може, й не буду взагалі робити, тому що ці елементи я вже тестував акумулятори і є вже відео по елементах цих, цієї фірми і цієї партії. Тобто там все буде без змін. Так, в кінці що хочу сказати, що корпус такий дуже якісний і його можу рекомендувати до використання. По захистам там також, скоріш за все, що не буде проблем, тому що вже схема, скажімо так, відпрацьована. Не один раз китайці вже ці плати робили і не думаю, що там є косяки. Хоча навіть в теперішній час є такі плати, що ось з зарядкою, наприклад, вони не дружать повністю, як має бути. Ці плати по захисту на елемент я перевірив. Якщо один елемент там перезаряджений або перерозряджений, тоді помилку б'є зарядка. Вона вибиває щось типу або помилку, або що температура там перевищена, щось такого плану, будь-якусь іншу проблему, але не заряджає. Тобто перегріву, перезаряду або якихось там фейерверків з даними платами не буде при справній зарядці і самій платі. Так, можу тільки його рекомендувати. Скоріш за все, що я буду собі декілька акумуляторів такого плану все-таки збирати. Вже по можливості або і по потребі вже буду бачити. Для більш таких енергоємних інструментів, для перфоратора, для болгарки це потрібна штука. Тому що коли йде навантаження, коли йде робота, там е, звичайні ось п'ятиамперні акумулятори просідають, там, ну, немає потужності і багато-багато від того виходить мінусів. Не вистачає, не вистачає п'ятерки, шестерки, п'ятиамперного, шестиамперного акумулятора не вистачає в Макіти для потужності. О, в загальному так є ще корпуса, які можна зробити, що вони будуть поміщатися в два на тридцять шість. Я в попередніх відео показував.
У мене ось такий акумулятор дуже сильно виручає. Це він на двадцять один сімсот, також на вісім ампер, але він зібраний на Samsung сорок Т. А з такого плану це буде набагато цікавіше. Цей елемент у мене вже за півтора року один раз виходив з ладу по, по причині плати. Тут плата гірше, а тут вже трішки інакше, і контакти, там, ну, тут вже окрема історія, так скажімо. Також він не поміщається в перфоратор і в пилосос, де критично важлива ось ця сторона, цей виступ. Він в цій стороні довжина компенсується у передню частину, а на цьому акумуляторі в задню частину. Хоча по балансу такий акумулятор також досить зручний у деяких варіантах. Але у використанні він вже навіть у вісімнадцятивольтовий інструмент не скрізь сідає. А ось цей варіант він практично скрізь сяде. Там, в принципі, як воно завжди, робота покаже, це ще не переві-, не провірений такий корпус, не провірена плата. Пізніше вже, як попрацює він, хоча б півроку, рік, в залежності вже, звичайно ж, від навантажень, вже будемо бачити, як він покаже себе. Ось таке вийшло відео. Всім дякую, хто додивився. Всім гарних і хороших, якісних акумуляторів.